Літній курортний сезон у розпалі. Люди поспішають до моря, гір, мальовничої природи, туди, де можна поніжитись під лагідним сонцем, вдихнути чистого повітря і в першу чергу оздоровитись. Про відкриття першої табірної зміни та особливості літнього відпочинку дітей українських військових дізнавались наші одеські кореспонденти.
З різних куточків України вже в п'ятдесят дев'яте з'їхались діти до оздоровчого табору імені Юрія Гагаріна. На них чекає цікава і насичена програма. Хлопці та дівчата поділилися з нами враженнями і своїми планами на відпочинок.
Тут дуже гарно. Я тільки що прийшов із танцювального гуртка. Ми танцювали і вчили вид танцю хіп-хоп.
Походити на море і краще навчитися рисувати.
Сюди я приїхав для того, щоб відпочити, дізнатися чогось нового, походити на гуртки, на морі трохи оздоровитися, знайти нових друзів і бути щасливим.
Перша зміна у дитячому оздоровчому таборі Збройних сил України розпочалася.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут.
Не дозволять юним гагарінцям нудьгувати вихователі. Це представники Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського. Розпорядок дня розписаний по хвилинах. Для дітей проводитимуть такі заходи, як творча хвилина, спортивні та інтелектуальні ігри, змагання, екскурсії містом, перегляд відеофільмів, відвідання гуртків, дискотеки. І це ще не все.
Помимо того, что запланировано у нас свои внутренние спортивно-массовые мероприятия, плюс те мероприятия, которые, будем говорить так, политические, открытие Евро двенадцать, массовые мероприятия у нас будут связаны с проведением футбольных встреч с клубом имени, детками клуба имени Игоря Беланова. Плюс у нас запланированы выезды в зоопарк. Дети едут в цирк массово, весь табор выезжает, в катакомбы только старшие группы едут, в театр, в театр юного зрителя младший возраст у нас выезжает.
Наступного року табір святкуватиме свій ювілей. До урочистої події готуватися починають заздалегідь. І вже відомо, який подарунок чекає на всіх.
Планируют подарить лагерю большой спортивный комплекс с искусственным покрытием футбольного поля, с трибунами, с душевыми и тому подобное. Это все будет посвящено шестидесятилетию.
Відомо, що головна нагорода – дитяча усмішка. Тому в таборі імені Гагаріна щороку на практиці застосовують новації у процесі виховання дітей. І все це заради того, аби відпочинок для школярів був корисним, цікавим і пізнавальним.
Наразі це всі новини. З вами була програма «Служу Україні» і я, Ольга Ганенко. Дивіться нас наступної суботи і дізнавайтесь про нові події в житті українського війська. На все добре і нехай вам щастить!